Girl, I got you so high, and I know you like. So come and push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and break.
Хай хай, з вами Хай. Сьогодні ми будемо робити відео, ой, буде відео на це, що будемо міняти оцю, типу, шапку канала в Paint. Нам треба взяти, нажати на цей карандаш, взяти редагувати зображення каналу. Ми беремо, воно зараз грузиться. О, вроді би загрузилось. Потім он тут пише, зображення каналу має бути 250, 2560 на 1440. Тепер ми заходимо в Paint. Подождіть. Нам треба взяти.